На іншому березі озера, на протилежному, який дещо більш дикий, мабуть, менш освоєний, теж є свої пляжики, дитячі майданчики і навіть роздягалка. Тобто використовують місцеві мешканці по максимуму береги свого озера, цього чудового місця в місті Суми. Ось, будь ласочка, продовження доріжки, дитячий майданчик. Все як повинно бути. Лави, пакети для сміття. Трохи занедбано. Ну, зрозуміло, січень місяць. Але влітку буде красиво.